Ребята, с вами Mimik. І, ребята, ми продовжуємо дивитися за історією моєї страны. І у нас наступив дев'ятий рік. Кстати, в цьому мірі у нас наступив дев'ятий рік, і тут сталося декілька важливих вещей. По-перше, офіціально були визнані страны. Моя і. По-перше, офіціально ми дали названня і тут поставили флаг. Офіціально тепер у стран є названня. Давайте, моя страна Майнлонія. Вона червона. Флоренція це зелена. Балдерес це чорна. І Ересія. І Ересія це оранжева. І так, ребята, кстати, насчет флагів, типа, чого вони такі? Вони в майбутньому будуть інші, просто поки що ще не наступив той рік, в якому вони поміняються. Ну а ми починаємо. Так, давайте. Коли оранжеві почали таке розширення. Кстати, в цьому році оранжеві вирішили трошки підійти до чорних. Вони більше захопили тут територію. І поки що остановились чорні, вирішили активно почати розширятися. Пані, вони почали розширятися до оранжевих. І це було признаком того, що щось почнеться. Кстати, вони трошки почали захватувати територію тут. І получается, поки що у нас такі результати. Чорні і... Подождите. Балдерес, это черная, э, летів вспоминать так. Балдерес расширилась, трошки, і, кстати, вона цей блок теж захватила. Дальше Ересія тут теж захватила. І на цьому поки що все. І, кстати, в цьому році произошли важливі события. Перше з таких событий — це розширення територій. Друге событие важливе, яке произошло. Так, трошки камера. Друге событие, яке произошло, тут перший раз почала основуватися е, жовта колонія. Тобто жовта страна, вона перший раз основалась. Ну, в принципі, вона побула трохи пару днів і розпалась із-за того, що, типа, жителі не могли договоритися. Кстати, в будущем вона не один раз буде формулюватися і розпадатися.
Дальше э, тут э, сформулировалась еще одна страна, але она сразу впала. В плане тут постоянно э, пыталась сформулировать э, страну, але вона постійно розвалювалась. Із-за цього е, трошки рішення создания страны вирішили перенестись. И, кстати, тут річка решила сделать в плане атак, и получилось так, что она типа чуть-чуть искривлена. А мы продолжаем, а мы переносимся до моей. Так. Манлония и Флоренция сильно начали портиться в отношениях из-за того, что тут появилось новое правительство с новой идеологией. И не просто с идеологией, получается, а в плане того, что у меня была страна, мы жили э, з лаймовими нормально, але тут получились бунти і получилась така страна, з якою у нас в плані була, були нормальні отношения, а за переворота стало не дуже. І, кстати, е, в цьому році ми трошки, я трошки сюди розширився, а вона сюди. І, кстати, в цьому році почалась війна між нами в плані. Вона почала очень мощный наступ. І я накаплював трошки сили. Але, честно говоря, я за цього не ожидав, те, що вона нападе. Поэтому я, конечно, копив сили, але я не ожидав, що вона нападе. Я думаю, вона трохи пізніше. Але, сделавши мощний контрнаступ, я не просто отбив свої території, я ще почав захватувати її територію, захватив її територію. Кстати, тут за- больше всего почалась война, получается. То я захватив цю територію, то зелені. Дальше я направив багато сил сюди. Але зелені сделал обратный контрнаступ і отбросив мої сили. І, тобто вони так пробурились. І тут почалось кольцо. Я понял, что такое допускать нельзя, тому я направил все силы вот, вот сюда.
Кстати, тут э, все-таки зелена начала захватывать. <clears throat> Дальше зелена тут теж. То я почав трошки відступати. Але я все одно почав е, трошки дим- е, сражатись. Кстати, оранжеві, побачивши, що, типа, кстати, до них дійшли чутки, і вони, тобто, почали відправили свої війська, щоб захопити мене і щоб устроїти союз. І типа вони тут осно- основались і хотіли захватити мене. І вони хотіли захватити мене. Але я їм быстро объяснил, точнее, быстро я ввел сюда армию і захватив цю територію. Е, Кстати, у мене трошки осталось е, отут е, бл- цей блок землі, цей блок. Просто я договорився з жителями. І, кстати, у мене вийшло трошки блоків. Цей блок, в принципі, жителі племена були не проти, тому я його забрав. Кстати, тут я начал э, старатись нападать, типа, щоб їм жизнь медом не казалась. Кстати, в той же час е, чорні почали розширятись. Оранжеві теж не мислили, і вони я по... І получается, тут они начали активно расширяться. Кстати, тут они сделали котел, и тут была очень за... э, борьба сильна. И чё... Получается так, что тут черні впервые соединились с оранжевыми. Просто. И тут началось просто оранжеві решили напасть быстро, захватить черных, пока они не, чего не поняли. Але чорні сделали очень мощный наступ. Тобто, і захватили вот эту територію. Оранжеві такого даже не ожидали. Кстати, тут е, племена освободили цю територію, і вони почали захватувати тут. І в итоге, получается, тут получился котел. Эту територію, кстати, не убрали, а цей клаптик землі начал сопротивление. Кстати, еще тут було подрізано племенами. А оранжевий собрався з силами і направив всі сили на те, щоб вернути свою територію. І получилось так, що територія, в принципі, стала такою, як була. Кстати, вони, він, е, вони все-таки закінчили війну і підписали е, територіальний пакт. Тобто Ця територія, а, вони договорились, що вона буде поки що нейтральною. Кстати, тут ще племена збунтувалися, тому получилось так. Оранжеві почали направляти сили е, на подмогу, але тут племена вже захватила. І тоді, після цієї війни, вони остались ні з чим. І це произошло в один рік. Просто в один рік все тут произошло. І получается наша війна. Кстати, тут ми. Я сильно надавив всі свої сили, але зелені різко мене откинули. Просто. Мене, вони мене откинули. Я, я на, использовал силы і направив сюди, але зелені все-таки змогли мене трошки начать атаковать сильніше. Я отправив повідомлення чорним, типа, давайте объединимся. Якщо ви мені поможете, я предлагаю, якщо... Ой. Е, Балдерес чорні е, согласились мені допомогти, взамін ми повинні були підписати торговий договор. Тобто он- вони прийшли сюди. Вони прийшли сюди, прийшли сюди, і, получается, вони сильно помогли в плані. Їм надо були хороші території. Кстати, тут зелені пока сражались с черными, тут я начал ак- сильно использовать силы и прорвал цей маленький фронт э, у Флоренції. Дальше у мене получилось тут сделать костел. І получилось так, що чорні з- не дуже сильно сподобалася ситуація. Ну, вони помогли мені стати сильно. Ця ситуація сильно збалансувала, получается, фронт. І получилось так, що ми вирішили так. Ця територія буде м- е, моєю. І, кстати, ми почали підписувати торго, торго, е, точніше, договор про мир. І ми пытались м, е, поділити територію. Ми вроде бы ділили, ділили, ну я скажу так. Цей кусок вроде бы достався мені. І цей мені достався. Оці куски оста... е, Франція після війни осталась такою. А я, може, трошки захватив нових територій. Ну, мені... Кстати, я ще напра... е, тут розширився.
Тем самым у мене по факту уже начала страна становиться сильнее. И, кстати, я ще э, з- э, забрав тут територію, я підписав, вспоминаю пакт о мире, і получався велик, е, великий дев'ятий рік, Майн-колонія наблизилась к берегам ріки. І, кстати, тут це для мене було сильним, е, получається, моментом. І, кстати, але, к сожалению, Флоренція із-за понимання того, що у мене доступна ріка, сказала, тобто подговорила племена, о- ось тут десь, заплатила їм трохи денег, щоб вони е, прийшли сюди і щоб, типа, ці території почали відмовлятись. Тут, получается, произошла маленькая гражданська війна, і получилось так, що я залишився так. Типа, три території, тобто, якби я не віддав ці території, вони могли б сильно почати на мене давити. А плюс, якщо. Плюс я знав, що ще Флоренція на мене зла із-за того, що я забрав ці території. Ну, мені не, мені не треба було бой- воювати було на два фронти, і мені не, не треба було воювати тут і від Флоренції. Тому я то временно дав ці, ці території. Кстати, я обіцяю, вони будуть у мене в майбутньому. І ладно, і так закончився дев'ятий рік. Кстати, в десятому ріки произойде дуже важливе событие. Але про нього ви дізнаєтесь в сер- в следующей серії. Ладно, ребят, давайте ми на цьому пока що закінчимо, ребята. Э, В следующем році, э, в следующем видео ми обговоримо, що було в дев'ятому році, точніше в десятому. І дізнаємося продовження історії моєї страны, точніше моєї колонії. Вроде бы так моя страна называется. Ладно, ребят, на цьому мы заканчиваем. Ребята, с вами был Mimik, всем пока-пока.